Наймогутніша нація світу, та що дає по зубах московиту, вас привітати, я маю змогу. Борщ тепер наш, і це перемога. Може Захарова й далі брехати, але борщ український його не віджати. І як там твій Путін казав, пам'ятається? Нравиться, не нравится, терпи, моя краса Ой, годі, ватніца, не верещі. Внесемо до ЮНЕСКО ми ваші щі Для того казан з під борщу треба помити і то будуть щі для московита. Що не подобається і не смакує? Ну я. Та щіні йдуть на сухую, щоб москалик не лишився голодним. Вам треба бояришник зробити народним. Досить вже немиту русню, я з вашого дозволу тему зміню. Краще я вам розкажу про смачненьке, про наше народне, козацьке рідненьке. Борщ та куліш я вас вчив готувати. Рецептиці добре підпалили вату. Тож не зупиняємося, козачок. Готуємо горщик полтавських галушок. Це вращі баланду жують руські ваньки, а укри на хуторі біля діканьки смакують галушок. Галушки з сальцем та лучком москалик в гівні, а у нас все пучком. Хай з голоду дохнуть москальські їблани, ті, що приперлись до нас з оркастану. А ми собі не будемо в смакоті відмовляти. Тож давайте скоріше галушки готувати. Рецепт автентичний для вас я дістав. Такі галушки сам гоголь полюбляв. З грибною підливкою, пухкі, соковиті. З'їв і пішов вбивати московиті. Щоб справжні полтавські галушки приготувати, на сорочинському ярмарку продукти треба купляти. Але ти бачив ціни на бензин, тому підує. Краще у звичайний магазин. Борошна куплю яєць, молока. З молока треба зробити кисляка. Можна, звичайно, взяти кефір, але смачніше з кисляка, козаче, повір. Кисле молоко, у тазик наляю дам солі та соди. Хай воно заграє з одного яйця бовтунку зроблю. А тим часом десь яйця відірвало москалю. Далі, моє шановне товариство, треба дати борошна і замісити тісто. Щоб тісто вийшло, треба мати світлі думки. Уяви палають як у танку, руські мудаки. Тісто даю півгодинки відпочити. В цей час можна вату в коментах позлити. Потім беру під шматок. Робити буду соус до наших галушок. Витоплюю сало, підсмажую м'яско, один шматочок м'яса. З'їсть мій пес сірко. Я вам так скажу, українське цуценя живе значно краще ніж обісрана русня, цибульку. Запам'ятайте, козаченьки, треба нарізати дуже дрібненько і смажити, поки не позолотіє, співаючи калину та Стефанію. Далі, брате, смажимо гриби. Блядь, отак надо робити. Лисичку чи білий будь-який гриб. Головне не мухомор, щоб не зловити бедтріп. Мухомори хай жруть московські барани. А я до м'яса та грибів додаю сметани і буду соус півгодинки тушити і борщі до тіста галушки робити. Тісто викатую у товсті смужки і нарізаю їх на великі галушки. Відправляю готуватись на пару, як сказав би Вєталь. Будь добро, готові галушки одразу в казан. А там вже такі аромати, братан. М'ясо, грибочки, смажений лучок. Отакі галушки любить козачок. В соусі галушки треба обваляти, і можна до столу вже побратимів звати. Це дуже смачно. Повірте, народ, галушка сама аж...